Страшно, коротше. Привіт, Віктор. Хорош, потушили. Молодці. Молодці, хлопці. А, кста, я можу переїхати. Якщо я переїду, я там всіх СТ-шок б'ю. Супер. Єпісь. Блін, тут турбач буде, напевно. Ми бачите, як протиснули. Цікаво, чи засвітився. Блін. Треба було їхати до тяжиків, мабуть. Ладно, пробуємо тут. Тяжики ніби зливають. Хоча ні. Я не світився, це блайнди. Треба, походу, грати. Так а чого ви стоїте?
Десь там гріль ще є, не світився. Погано стрельнув. В тебе є світло, да? Є. А, гриль світиться. Привіт, Джайро, як настрій? Супер. Привіт, Владка. Здорово, єнот. Єнот, до речі, твоє замовлення треба дограти буде після квалів. Я забув вчора, sorry. Дограю сьогодні. Як воно не полетіло так? Де воно? Ха-ха-ха, не пробив. Перекриєш, да? Дякую, Мансікорка. А, мене 100%? А, і помітив навіть. Ну, треба, щоб засвітили бабаху, вона мене шотно зараз. Ризиковано виходити. Андрій Семенчук, дарова. Дарова, дарова. А. Може і пробити. Ні, Максим, нема в мене машини. Олександр, наступні 4 жетони ти нафармиш на наступній бойовій перепустці. Вони не пропадуть, якщо що. Вони не зникнуть, вони будуть накопичуватися. Привіт, Вова. Як воно? Та непогано йде. Може бути. Добрий вечір. Добре, єнотик, окей. Добро.
Зі мною ще розмовляють, напевно, в сенсі, а що таке? Що, як там ці бали, Діанка? Це турік, це кваліфікація на турік на СТшках.